Цукру в Україні повні комори. Коштує цьогоріч він щонайменше на 2-3 гривні дешевше, ніж минулого. Ось тільки виробники шкодують. По-перше, запаси продукту подіти нікуди. Зварили стільки, що населення не з'їсть. По-друге, у білого піску з'явилися конкуренти, а саме цукрозамінники і підсолоджувачі. Вони навіть дешевші. Ціна синтетичних товарів у середньому до 100 доларів за тонну, тоді як цукор – 650 доларів відповідно.
Споживання в Україні цукру на рівні 1,8 мільйонів тонн на рік і за різними оцінками від 200 до 400 тисяч тонн еквіваленту цукру завозиться цих цукрозамінників та підсолоджувачів речовин. Звісно, що це не може негативно не відображатися на діяльності вітчизняної цукрової галузі.
Точної інформації, скільки цього краму Україна виробляє, немає. Щодо обсягів імпорту в Мінагропроді власна статистика. Кажуть, у 2010-му цукрозамінників із ЄС та Азії завезли близько 77 тисяч тонн. Дані за 2011 рік ще опрацьовують. Прогнозують, що їх частка до внутрішнього ринку продукту становить близько 9%. Однак стверджувати, що вони конкурують із цукром, витісняючи його з ринку, не можна.
Ну, на 2012 рік обсяги цукру достатні для забезпечення потреби внутрішнього ринку в повному обсязі. Тому імпорт, звичайно, цукрозамінників буде присутній, в першу чергу для виробництва продуктів дієтичного та діабетичного харчування.
Хворих на цукровий діабет у нашій державі вистачає. На обліку понад 1 250 000 співвітчизників. Із них 8 тисяч – це інсулінозалежні. Їм точно вживати звичайний білий пісок не можна.
Є ряд препаратів, які зняті з виробництва. Це сахарін, він знятий у всіх країнах, тому що викликав в експерименті рак сечового міхура. Звичайно, користуватися синтетичними цукрознижуючими є не рекомендовано, тому що все-таки це не природній препарат. Самий хороший препарат – це стевія на сьогодні. Це стевія, який рекомендують і вагітним, і дітям. Тобто
Серед найпопулярніших натуральних цукрозамінників медики виділяють ще фруктозу. Вона є у ягодах, меду та квітковому нектарі, але коштує нешкідлива альтернатива недешево. В аптеках кажуть, лише за 100-грамову пачку доведеться викласти 18-20 гривень.
Приходят в возрасте, которые страдают действительно сахарным диабетом, которые хотят избавиться от лишнего веса, ну и молодые, которые тоже берегут свой вес.
Ось ця жіночка приїхала до України з Норвегії. Разом із чоловіком вони вживають цукрозамінники. Тож купують їх постійно та нашим цінам дивуються.
Це десь 20 гривень на наші гроші, але це залежить теж, скільки ти береш цього цукрозамінника. Ціни такі, як в Норвегії, тут в Україні по багатьом продуктам. Це десь трохи, звісно, як це вже по-українськи, трохи, Неприємно, тому що ми маємо заробіток вище, набагато вище.
Тож, хоча б з огляду на вартість, натуральну фруктозу назвати конкурентом звичайного цукру ніяк не можна.
Солодко, смачно та калорій менше. Цукрозамінники застосовують виробники харчів. До того ж, підсолоджувачі додають як натуральні, так і синтетичні. Із використанням останніх страва дешевша.
До речі, в нашій країні з дозами цукрозамінників, скільки можна їх додавати на кілограм продукції, ніхто не визначився. Правил немає.
Сахарозаменитель, конечно, удешевляет производство, это 50-60%. В производстве кондитерских изделий лучше использовать натуральное сырье, потому что это все-таки и высокая получается продукция, более высокого качества.
Про будь-які добавки в харчах пишуть на етикетках. Їх позначають літерою Е та цифрою 9. Це і є цукрозамінники та підсолоджувачі. Нагадаємо, за даними фондового ринку, вітчизняні виробники бурякового цукру за останні кілька років заробили чистий прибуток, який вираховується у мільярдах. Наталія Яровенчук, Олег Усатенко, Сергій Коренєв, телеканал UBR.